Друже, привіт! За останні кілька днів готівковий курс долара в обмінниках виріс, а ще більше того, він і продовжує зростати. Тож багато хто хоче розібратися, а що насправді відбувається. Про це ми поговоримо в сьогоднішньому відео. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам дякую. Ці гроші йдуть на хорошу справу. І завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем, і підпискою на канал. Таким чином, YouTube зможе показати це відео більшій кількості глядачів. До речі, друже, планую, коли канал набере першу 10 тисяч підписників, відсвяткувати разом всю цю подію і запустити якийсь невеличкий розіграш. Тож, щоб не пропустити цю подію, а також багато чого цікавого, підписуйся на мій телеграм-канал. Посилання залишу внизу під відео. Для початку давай проаналізуємо, а що ми мали тиждень тому. Перше – це розмови про те, що НБУ планує відв'язати курс гривні від долара, тобто зробити його більш гнучким, а не фіксованим таким, яким він є зараз. Друге, так, дійсно, в нас проблеми з зерновим коридором, і ми наразі не можемо експортувати нашу продукцію за кордон в такому обсязі, в якому ми могли б це робити раніше. Через це надходження валюти в Україну зменшились. Ну і третє – це охота на відьом серед обмінних пунктів. Були чутки, що багато обмінників закриваються від гріха подалі або закриваються, власне, через ці перевірки. Тож все це змішати, а потім збовтати, і получимо хороші умови для того, щоб створився ажіотаж на долар. Давай тепер розберемося, що із цього правда, а що ні. Почнемо з простого – обмінники. Знаєш, ця проблема назрівала вже давно. І щоб там не казали про рівнозначність старих і нових доларових купюр, в обмінників була своя власна реальність щодо цього. Не знаю, як ти, друже, але сам я стикався з цим неодноразово. На табло курс один, але коли ти заходиш в обмінник, тобі кажуть, що це курс для старих купюр, а нові будуть коштувати на якусь певну суму дорожче. Причому це не залежало від того, чи це мережа обмінників, чи це якийсь маленький обмінничок на невеличкий населений пункт. Так, дійсно, приводи були. Але, чесно кажучи, ті причини перевірок, а власне, наприклад, фінансування тероризму, як на мене, виглядає все-таки більш надуманим. І, звісно, я можу помилятися, але якось воно виглядає більш схоже на війну інтересів, ніж на війну за правду. Але при цьому факт залишається фактом. Найбільша мережа обмінних пунктів в Україні припинила свою роботу. І це ще тобі скажу, не про всі обмінники пишуть в новинах. А кому це може бути вигідно, своє припущення можеш написати в коментарях під цим відео. По факту маємо, пропозиції щодо обміну валют на ринку України стало відчутно менше, але попит при цьому не змінився. Тож, якщо попит не змінився, а пропозиції стає менше, то ціна Правильно, росте. Щодо нашого експорту. Ну, наскільки я розумію, те, що не працює зерновий коридор, з точки зору війни із Росією, нам не в мінус, а скоріше таки в плюс. Бо ми тепер самі обираємо, по чому в морі стріляти, і не маємо певних зобов'язань перед кимось цього не робити. З іншого боку, за весь цей час логістичні шляхи вивозу нашої продукції можна було перебудувати. І наскільки мені відомо, більшості це було таки зроблено. Тож конкретно на цей момент, на цей день, моя думка щодо зернового коридору, так, його відсутність впливає, але не настільки в великій мірі, як би це могло бути. І для ще більшої об'єктивності перед випуском цього відео я консультувався із своїми друзями і знайомими, що працюють в різних сферах, тісно пов'язаних із економікою України. Економічно обґрунтованих причин для великого скачка курсу долара в Україні вони і я не бачимо. Сезонний рост курсу долара, що зазвичай відбувається в серпні-вересні, так, він дійсно присутній, але не більше. А от з переходом від фіксованого курсу долара до гнучкого ситуація значно цікавіша, тож розберемо її глибше. Одразу скажу, це не інсайди, це мої власні думки, тож якщо ти зі мною не згоден, напиши, будь ласка, в коментарях під відео, де саме і чому. Ще кілька місяців тому в рамках співпраці з Міжнародним валютним фондом Україна мала надати план по переходу від фіксованого до більш гнучкого курсоутворення. Англійською це звучало roadmap. Це не графік по датах. Це те, що за чим має відбутися для того, щоб перейти на наступний крок. В себе НБУ називає це структурними маяками. Тобто це події, які мають відбутися одна за одною в певній послідовності для того, щоб прийти до певного результату. Одним із таких маяків можна розглядати зменшення облікової ставки НБУ. Так, дійсно, вона недавно була зменшена, але не настільки багато. Чисто за своїми власними відчуттями. Якщо я буду бачити, що облікова ставка НБУ наближається до десь так в районі 16-18%, це означатиме для мене, що гнучке курсоутворення десь уже на порозі. Але якщо в НБУ сидять не дурні люди, а я сподіваюся і вірю, що воно <laughs> дійсно так є, то вони, мабуть, розуміють, що якщо в Україні дуже багато вільної гривні, то рано чи пізно з нею треба буде щось робити. Бо якщо прийдуть кардинальні зміни, люди на паніці, правильно, побіжать купувати валюту. І чим більше буде вільної гривні в населення і бізнесу, тим більше валютних резервів потрібно буде спалити Національному банку України. Так, золотовалютні резерви у нас наразі рекордні, але не факт, що це буде надовго. Це можна зробити, наприклад, через депозити. Але сам подумай, чи багато в тебе таких друзів і знайомих, які тримають гроші в гривні на депозиті більше, ніж 3 максимум на 6 місяців? Ну, не знаю, чесно, як ти, але я от річним депозитам в гривні чомусь не дуже вірю. Не така вже й велика різниця в відсотках між 3 місяцями і роком, щоб дозволити собі таку велику розкіш тримати гроші замороженими цілий рік. А от ОВДП для цього більш цікаві. В них вища доходність і ти не сплачуєш з них податки. Тож, як на мене, ідеальний кандидат для зв'язування вільної гривні – це ОВДП.
І якщо ми побачимо якісь великі рухи щодо ОВДП в цьому напрямку, це можна також вважати якоюсь ознакою того, що щось скоро відбудеться. Але це не сьогодні, не на наступному тижні і, скоріш за все, в більш віддаленому майбутньому. А те, що ми бачимо зараз, це сезонний рост курсу долара, помножений на паніку. Ну сам подивись, ще вчора спред досягав гривня, а інколи ще й більше. Ну тобто ти розумієш, наскільки велика паніка в населення. І виходячи із цього, особисто моя думка, курс долара найближчим часом стабілізується. А саме для себе стабілізацію курсу я побачу як те, що спред тримається в межах 1% більше 2 днів. Тепер давай розберемо з іншим. Мабуть, ти бачив новину, що НБУ дав задачу банкам перерахувати баланси, орієнтуючись на курс долара на перший квартал 2024 року більше ніж 41 гривня за долар. Чому, власне, так відбувається? Ну, якщо ти ще цього не знав, то поясню, чому майже завжди під кінець року курс долара до гривні росте. На початку кожного року держава планує, скільки вона виділить коштів на різноманітні проекти, державні закупівлі, соціальні програми. Зазвичай в першому кварталі майже нічого не відбувається, бо йде планування. Другий квартал – це підготовка тендерної документації. Зазвичай літо для компаній, які працюють із державою, це період відносно затишшя. Тендери, закупівлі зазвичай виходять в світ під кінець літа або вже восени. Але освоїти ті кошти, які передбачені на цей проект, необхідно саме в цьому році. Бо якщо їх в цьому році не витратити, вони не будуть перенесені на наступний рік. Тож дуже багато великих державних проєктів стартують саме під кінець року. Ну а тепер подумай, в тебе проєкт на $1 мільйон. По курсу 37 – це 37 мільйонів гривень. Але якщо курс в тебе, наприклад, 40, то це ще зайві 3 мільйони гривень. Це тобі для розуміння, чому це відбувається і кому це вигідно. А також чому це, скоріш за все, відбудеться і в цьому році. Тож окей, два класичних питання: хто винен і що робити? З першим наче розібрались. А що ж тепер саме робити із валютою? Я скажу, що планую робити сам. А ти, будь ласка, напиши в коментарях, що плануєш робити ти. Поки є можливість брати валюту за безготівковим курсом під трьохмісячний депозит, і цей безготівковий курс нижче за той, що просять за готівку в обмінниках, я буду користуватися інструментом із депозитом. І більше того, я порахував, що якщо курс в обмінниках скакане до 39 на 2,5 тисячі доларів на депозит, я додатково зароблю з повітря в районі 100 баксів. Тож, скоріш за все, звісно, якщо не буде ніяких форс-мажорів, я так і зроблю. А десь тим часом мій друг Юрчик отримав зарплату і біжить на ринок до валютних мінял. Тож, друже, така інформація на сьогодні. Що ти з цього приводу думаєш, а також власні прогнози і відчуття щодо курсу долара на найближчий тиждень, напиши, будь ласка, в коментарях під цим відео. А на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, друже!